Вітаємо вас, діти! Сьогодні ми поговоримо про звуки. Звуки бувають мовні, за допомогою яких ми спілкуємося і які можна зобразити графічно, та звуки, які видають різні предмети, звірі, птахи, наприклад, трактор, птах, потяг, водоспад, вовк. Ці звуки ми не можемо з вами відтворити, ми можемо їх назвати або імітувати. А зараз я пропоную вам самим створити немовні звуки. Поплескаємо в долоні, постукаємо по твердій поверхні, потупцюємо ніжками. Ми тільки що створили немовні звуки. Мову люди використовують для спілкування. Мова складається зі звуків голосних та приголосних. Голосні звуки можна співати, вони утворюються за допомогою голосу. Саме тому вони так називаються. Голосні звуки ми позначаємо червоним кружечком. Назвімо їх А, О, У, Е, І, И. В українській мові шість голосних звуків. Повторіть їх ще раз. А зараз ми з вами пограємо в гру «Знайди звук». Погляньте, що зображено. Дім та крем. Де із цих слів заховався звук І? Промовимо слово дім, крем. Звук І заховався в слові дім. А який голосний звук заховався в слові крем? Де заховався звук О? Проговорімо. Лев, слон. Звук О заховався в слові слон. А який голосний звук заховався в слові лев? Шукаємо звук У. Промовимо слово тигр, жук. Заховався в слові жук. А який голосний звук заховався в слові тигр?
Шукаємо звук А. Мак. Стіл. В якому слові заховався звук А? В слові мак. А який голосний звук заховався в слові стіл? Шукаємо звук І. Промовляємо слово краб, кит. Звук І заховався в слові кит. А який голосний звук заховався в слові краб?
Правильно, ми сьогодні дуже добре попрацювали. Молодці, дітки! На сьогодні ми прощаємося з вами. До побачення!